Розкажу вам про ранок, який почався із цього чудового кота.
Такий в мене гість прийшов, так? І що ти розкажеш? <laughs> Що тут тобі тепло, та? Тепліше, ніж на вулиці, та? Тут красота така, та? <laughs> Кицька. Іди, іди на вулицю, іди, бо ти щось загубився. Іди. Йдеш? Ні, не хочу, каже, не хочу йти, там холодно. То там холодно, і там вже був, каже Рудько. А там що у вас? Там у нас гараж. А тут щось їжею пахне. Ну, як смачненько. Пахне у вас їжею. Так. Тут біла шафа, тут точно щось вкусненьке є. Тут твої кросовки вонючі. Ну ладно, понюхаю їх. Та, тут теплесенько, можна під батареєю сісти і цілий день сидіти. Ой, який гарний кить. Кить гарний, кить. Ну давай, все, погостював і досить. Ну, іди. Давай. Погостював і досить. Так, ну ще приходь. Приходь, добре, приходь. Будем дружити. <laughs> Будем дружити. <laughs> Ти такий файний кіт. Такий гарний кіт. То, такий гарний кичуня.
Він таки прийшов пізніше. А далі сьогоднішній маршрут мій проліг знову ж таки цією стежкою по Павловому потоці, Сколівські Бескиди. Погода була чудовою, можна було насолоджуватися і сонечком, і природою, і шумом води. Ну і ці мініатюрні створіннячка природи <laughs> також привабили мене. Дуже мені подобаються ці такі частини лісу, де з'єднуються дві гори. Вони такі казковими виглядають. Хочеться дивитися, насолоджуватися, фотографувати постійно. Такі дуже монументальні. А це моя дорога через такий маршрут, який тут називають древнім лісом, де багато є сосен, ялинок, дерев, які мають багато-багато років. Їх тут ніхто не чистить, вони як так гинуть, то зразу ж перегнивають.
Оце так грибище.
Ну і це я гриб знайшла.
Прикол.
<laughs> Тішуся ним, не знаю, <laughs> який він.
Сила. Така на білий подібна грибочок.
Тут знайшла таку гарну сироїжечку, схожу на білого, теж захопилася нею.
Як тут красиво. Просто неймовірно. Оця дорожка називається маршрут старовинного лісу або древнього.
І це якраз на цій доріжці з тими древніми деревами. Та дуже гарний маршрут, нескладний, рекомендую, хто буде в
І ці сосни.